Привіт! І сьогодні ми поговоримо про штучний інтелект. Революція у розробці програмного забезпечення за допомогою штучного інтелекту – це кінець для тих, хто хоче навчитися програмуванню, чи навпаки велика поміч. Стрімко розвиваюча галузь комп'ютерної науки, яка змінює правила гри для розробників. Давайте роздивимось це ближче. Штучний інтелект стає все більш поширеним і впливає на різні сфери нашого життя, включаючи програмування. Завдяки розвитку цієї технології тепер існують додатки, які можуть бути відмінними помічниками для тих, хто хоче швидко і ефективно освоїти програмування. Додатки штучного інтелекту можуть пропонувати автоматичне перевіряння вашого коду та надавати рекомендації щодо його вдосконалення. Вони допомагають виявляти помилки, оптимізувати код і навіть створювати автоматичні прототипи програм. Один з таких додатків я хочу з вами протестити. Одразу попереджаю, це не реклама, це суто мій інтерес. Трапилась мені на очі така цікавинка, як Safurai. Це така надстройка до редактору кода, який начебто мені повинен чомусь допомогти. Отже, встановлюємо його як звичайний додаток. Safurai – це розширення для IDE, засноване на штучному інтелекті. Воно призначене для допомоги розробникам у кодуванні, тестуванні та рефакторингу. За ідеєю, воно діє як віртуальний помічник, надає рішення та рекомендації для будь-яких проблем, що можуть виникнути під час процесу розробки програмного забезпечення. Після встановлення розширення з'явилась кнопка на боковій панелі. За допомогою Safurai розробники можуть покращити свій процес та якість коду, зробивши розробку більш ефективною та злагодженою. Так було заявлено на сайті. Наразі Safurai доступний лише для Visual Studio Code. Сама по собі реєстрація не зайняла багато часу. Для цього мені потрібен був імейл та потім підтвердити реєстрацію. Використання штучного інтелекту у розробці програмного забезпечення є швидко зростаючим трендом, який прискорює спосіб проєктування та розробки програмного забезпечення. Штучний інтелект має потенціал зробити програмування швидшим, точнішим, ефективнішим та економічнішим. Крім того, воно може надати цінні інсайти щодо вимог користувачів, які не можна отримати за допомогою традиційних методів розробки. То він нас замінить чи стане нашим помічником, як гадаєте? Після того, як Safurai вже був встановлений, давайте його потестимо. Наприклад, мене цікавить функція з Python, і я хочу подивитися, що таке аргументи і як це все працює. Давайте запишемо такий запит і подивимося, що він нам відповість. О, дивіться, та це ж чат GPT. Чат GPT війшов в чат.
Я відкрила файл, який в мене був до цього, з якоюсь маленькою функцією. О, дивіться. Один клік по цьому прикладу коду, і він одразу в мене в файлі. Це зручно. Тепер я виділю цю функцію. І, наприклад, я хочу написати для неї документацію. Ану. Ну що ж, нормально, нормально. Можна навіть зробити regenerate. Це якщо щось не сподобалось. Ну, поки що, як у чаті GPT. А тепер давай напиши мені тести для цього коду. Подивимось. Готово. Клік, і ці тести у нас в файлі. Давайте їх запустимо. Це з попереднього коду я це приберу, вибачте. О, це зовсім інша справа. І ось ми бачимо, тести відпрацювали. Окрім тестів, тут ще можна зробити рефакторинг і оптимізацію. Давайте спробуємо. Ну що ж, вони нам докинули докстрінгу. Дякуємо. Цікава іграшка виявилась, що я можу сказати? Програміста це не замінить. Та це буде дуже добрим помічником. Мені цікаво, хто і які вже пробував додатки, чи сподобались вам, чи якось допомогли. Якщо знайшли щось цікаве, поділіться, будь ласка. І взагалі, що ви думаєте з цього приводу? Чи це загроза для програмістів, чи ні? А на сьогодні це все. Побачимось!